Щоденні ворожі обстріли – це реалії населених пунктів Чернігівського прикордоння. Під ворожим вогнем ця територія України опинилась ще відтоді, як росіяни відійшли з території області. І хоч тривалий час ситуація була відверто складна, утім мала відносну прогнозованість. Наразі ж ситуація з обстрілами Чернігівського прикордоння мало не найгірша за весь час, розповів староста Тур'янського старостинського округу Олександр Артюшенко.
Активізувався ворог, то, як ви всі знаєте, розумієте, що ми проживаємо за шістнадцять кілометрів до кордону з ворогом. Постійно обстрілюється наше прикордоння, наші населені пункти Єліна. Обстріли стали вже частішими, і з такого озброєння вже там прилітають і гради до нас. Тобто ситуація дуже небезпечна.
Олександр Клименко – житель населеного пункту Іванівка, розташованого за п'ятнадцять кілометрів від кордону з ворогом. Із початком повномасштабного вторгнення війна щоденно нагадує про себе жителям села, супроводжуючи їхнє життя моторошними звуками протягом усієї доби. Утім, в останні дні, зізнається чоловік, ситуація значно загострилася.
Чуємо вибухи майже щодня. Ну, на щастя, до нашого населеного пункту поки що не долітає. Близько, але не долітає.
Наразі у зв'язку з загостренням безпекової ситуації спостерігається значний відтік місцевого населення. Кілька населених пунктів Чернігівського прикордоння залишились взагалі без жителів. Люди евакуювались звідти, аби убезпечити себе.
У населеному пункті Єліна проживало дві людини, а на теперішній час там вже ніхто не проживає, тобто з безпекою ситуації там і так було небезпечно, а зараз ускладнилася ситуація, тобто дуже страшно і дуже небезпечно, то люди виїхали. Населений пункт Млинок, п'ять кілометрів був від Єліна, то також, на жаль, але це сталося, був обстріл, село обстріляли і люди проживали там одинадцять чоловік, слава Богу, всі залишилися живі, слава Богу, хто, але після цього всі виїхали.
У випадку, якщо жителі прикордонних населених пунктів виявляють бажання евакуюватись, допомагає їм у цьому місцевий староста та також самоврядування територіальної громади. Здебільшого люди виїжджають власним транспортом, розповідає староста Тур'янського старостинського округу Олександр Артюшенко. Наразі, зважаючи на погіршення безпекових умов, серед людей поширені панічні настрої, зізнається чоловік.
Багато чуток якісь ходить там десь із повторного наступу повномасштабного, може знову таки бути у нас прикордоння, що нам робити, як це, що це вже там може евакуація, там навіть були такі, знаєте, розмови, що вже в Сновську стоять автобуси, вже когось там будуть грузити і кудись везти.
Хтось більш спокійний, хтось більш стурбований. Різні настрої. Взагалі населення дуже тривожиться по даним, по даній ситуації, яка у нас Майже щодня трапляється.
Намагаюся людей заспокоїти зі своєї точки зору, що ситуація складна, можливо, може бути, що хочеш, але панічні це такі настрої, треба їх відкидати, скажімо так, а ну, бути якось, не знаю, там оптимістом чи щось таке, щоб... Бо коли ти починаєш це все занурюватися, ну, знаєте, це так тоді дуже сутужно, і не тільки ти, і оточуючих також ти збиваєшся з якогось там правильного напрямку, правильного, правильної дороги, скажімо так.